Шахтар у максимально важливому для себе матчі сьомого туру Ліги Чемпіонів виграє і зберігає шанси до сих пір на вихід у плей-офф. Сьогодні детально розбираємо матч та що відбувалося в ньому. Марлон у стадії розвитку атаки часто грав близько до лінії захисників, тим самим виступав плеймейкером команди. Як тільки він підіймався вище, одразу Криськів займав його зону і компенсував цей простір. Педріньо та Вінісіус Тобіас часто змінювали позиції, і то один, то інший міг грати в широкій позиції. У цьому моменті саме Вінісіус займає позицію ближче до центру поля, а вже на сьомій хвилині Педріньо знаходить цікаву опцію для передачі в глибину не вбігаючого Егіналду, який прострілює на Марлона, і Марлон п'ятою намагається переправити м'яч у ворота Бреста, але м'яч проходить поряд зі стійкою. На десятій хвилині Вінісіус Тобіас намагався перекинути голкіпера з центру поля, але удар, м'яко кажучи, зовсім не вийшов. А потенційно це могла б бути непогана контратака, якщо він віддав передачу на Педріньо. Кевін, лівий вінгер Шахтаря, доволі часто брав на себе гру і готовий був загострювати. В цьому епізоді він подає у штрафний, але м'яч перехоплюють. Ось ще приклад, як правий вінгер Шахтаря Педріньо зміщується зі свого флангу, тим самим залишає багато простору для Вінісіуса. Але у Вінісіуса сьогодні не виходили навіси та багато чого іншого. А на п'ятнадцятій хвилині Матвієнко привозить момент біля власних воріт. Матвієнко намагався взяти на себе гру і просунути м'яч вперед самотужки. Але Бальде вставляє ногу і перехоплює м'яч. Пас на нападника Бреста, і Бондар був перший і встиг вибити м'яч. На вісімнадцятій хвилині Марлон демонструє свою бразильську техніку на фланзі і просто вибив м'яч вперед потім. Захисник та капітан Бреста не зміг прийняти м'яч та обробити його. Відпустив далеко, і Кевін перший на підборі, і Шахтар вибігає в дуже перспективну атаку. Кевін взяв всю ініціативу на себе, сам створив момент, сам і забив. І також хочу виділити Егіналду, який біг паралельним курсом і намагався заблокувати захисника своїм тілом. І створити тим самим Кевіну вихід один на один з голкіпером. Судаков сьогодні грав вище і лівіше, адже саме Марлон займав звичну роль Судакова сьогодні. Але свої епізоди володіння м'ячем Судаков конвертував у небезпечні моменти та загострення. Дуже часто Судаков сьогодні робив якісні діагоналі з одного флангу на інший. І ось що приклад, що Судаков незвично високо грав сьогодні, і ось приклад його ідеальних діагоналей, після якої Педріньо намагався на дриблінгу увійти в штрафний майданчик і потім заробляє штрафний за межами штрафного. І Педріньо сам пробив цей стандарт. Небезпечний удар з гострого кута, який голкіпер переводить на кутовий. Правий захисник Шахтаря Вінісіус дуже часто підіймався вище та був готовий до забігань в глибину. І бачимо, як він сигналізує в цьому моменті. Окрім нього, також і Егіналду, центральний нападник Шахтаря, також завжди готовий до цих атак глибини. Отримує м'яч, завдає удари і, на жаль, проходить м'яч в сантиметрах від стійки. На тридцять п'ятій хвилині Судакову набридло грати без м'яча, тому став він частіше приходити в зону м'яча.
щоб отримати його і самотужки створити момент завдяки передачі. Що в нього і вдалося. Якісна передача в глибину від Судакова на Азарова, і Азаров заробляє пенальті. Причому лівий захисник Шахтаря зіграв дуже розумно. Він міг у цьому моменті спробувати пробити, і тоді б не було пенальті. М'яч би скоріше відлетів у бік кутового після удару. А тут гравець Шахтаря пропускає і не б'є м'яч, тим самим м'яч у зоні досяжності гравця. І контакт голкіпера з гравцем заважає Азарову взяти м'яч знову під свій контроль і забити гол. Тому розумне рішення від Азарова і чистий пенальті у ворота Бреста. Судаков пробив пенальті і забив гол, причому Судаков дуже самовпевнено пробиває це пенальті паненкою. Це ефектно виглядає, коли гравці забивають такі голи. Це підвищує одразу їх статус та трансферну вартість. А вже на сороковій хвилині Матвієнко знову помиляється з м'ячем. Пас неробочої правої ноги і перехоплення гравця Бреста. Після чого гравець Бреста отримує м'яч в районі одинадцяти метрів, пробиває поворотом і якісний сейв від Різника. А взагалі сьогодні дуже слабкий матч видав Микола Матвієнко. Сьогодні багато помилок він допустив. Видно, що він ще не в ігровому тонусі, можливо, з іншими суперниками. Такі передачі та дії були б позитивні, але це Ліга Чемпіонів і тут інший рівень. Натомість хочу виділити Бондаря, який дуже ефективно відігравав у захисті і страхував всі привози Матвієнка та майже не допускав сьогодні помилок. На сорок третій хвилині Кевін лише завдяки руху тіла, навіть без дотику до м'яча, обходить суперника і Шахтар вибігає в контратаку два в два. Судаков намагався вирізати передачу на Педріньо у вільну зону, але тут точність підвела. Кевін сьогодні знатно феєрив. Подивіться на цей перший дотик та його дриблінг. Вінісіус Тобіас хоч і активний був, але його рішення з м'ячем сьогодні не вражали. У цьому епізоді замість передачі в глибину набігаючого Педріньо, Вінісіус взяв гру на себе і намагався зробити простріл з флангу. А ось як більш досвідчений Педріньо грає в схожому епізоді і віддає пас на Криськіва, який в свою чергу віддає передачу на Судакова, і той пробиває, але голкіпер робить сейф. На п'ятдесят третій хвилині стається дуже неприємна травма у Егіналду. Він потягнув задню поверхню стегна, після чого не зміг продовжити гру і замість нього вийшов Траоре. І, чесно кажучи, Егіналду в декілька разів цікавіше виглядає на позиції нападника. Хоч він і не вирізняється зростом, але він швидкий, контактний гравець, активно пресингує, нав'язує боротьбу. І навіть при своїй худощавій будові тіла він не виглядає слабким в єдиноборствах. Траоре фактурний форвард, який може зачепитися за м'яч, але на відміну від Егіналдо, Траоре більше внизу чіпляється за ці м'ячі. І він майже не стрибає.
Ну і подивіться на його швидкісні якості та завершення. Так що після трансфера Сікана у Трабзонспор основним нападником буде Егіналдо. І, до речі, Шахтар у кінці матчу забиває третій гол, Зубков вкатує м'яч у порожні ворота, але його відміняють через порушення правил тим самим Зубковим в центрі поля під час цієї ж атаки. Отже, Шахтар перемагає і має математичні шанси навіть на плей-офф, але будемо об'єктивними. Шахтарю потрібна тільки перемога у матчі з Борусією, але навіть цього буде замало. У Шахтаря наразі різниця мінус шість, а у останнього місця плей-офф мінус один. Шахтар повинен вигравати розгромно цю Борусію, та й інші фактори повинні скластися. Але я думаю, бій Шахтар такій нестабільній Борусії точно дасть. Отже, пишіть у коментарях ваші очікування від наступної і, скоріш за все, останньої гри Шахтаря у Лізі Чемпіонів в цьому сезоні.